Вітаю вас на своєму каналі вивчення української мови «Розумійко». Продовжуємо наші уроки за підручником Олександра Заболотного «Українська мова, п'ятий клас». Тема заняття – вставні слова та словосполучення. Найбільш уживані вставні слова та сполучення слів. Сьогодні мова піде про слова, за допомогою яких мовець виражає ставлення до висловленого, а також про те, як ці слова виділяємо в реченні. Здається, минулого тижня стало холодніше. Скоро, мабуть, будуть сильні снігопади. Прочитаємо ці речення без виділених слів. Минулого тижня стало холодніше. Скоро будуть сильні снігопади. Зміст речень не змінився, але вони втратили емоційне забарвлення. Отже, вставні слова додають в реченні емоційного забарвлення. Вставними називають слова, сполучення слів, за допомогою яких виражають ставлення мовця до висловленого. Діти, безперечно, люблять морозиво. На жаль, зустріч скасували. Найуживаніші вставні слова сполучення слів. Групи. Виражають упевненість, невпевненість. Наприклад, звичайно, безумовно, безперечно, щоправда, здається, мабуть, може, можливо, очевидно. Виражають різні почуття – радість, жаль, тривогу, здивування тощо. На щастя, на радість, на жаль, як на біду, як навмисне, на диво. Указують на джерело повідомлення. На мою думку, по-моєму, по-твоєму. Указують на зв'язок думок. Отже, таким чином, до речі, наприклад, вставні слова, сполучення слів не є членами речення, до них не можна поставити питання. В усному мовленні перед вставними словами і після них робимо невеличку паузу, а самі слова читаємо трохи швидше і більш низьким голосом. На письмі вставні слова завжди виділяємо комами.
Крізь ці кущі, здається, ніхто не пробереться. Можливо, буде віхола, замети вкриють путь. Зверніть увагу, слова навіть, майже, усе таки, мовби, начебто, ніби, особливо вставними не бувають. Вправа чотириста сімдесят п'ять. Прочитайте виразно речення вголос і доведіть, що виділені слова, сполучення слів вставні. Як з'ясувати, це вставне слово чи дане слово є членом речення? Треба е, прочитати це речення без вставного слова. Якщо зміст його не зміниться, відповідно, це вставне слово і його треба виділяти комами. І, відповідно, показувати інтонацію, що воно вставне. Якщо ж зміст змінюється, то є це член речення, і, відповідно, ніякої пунктуації, як вставними словами, бути не може. Дивлюсь на зорі опівночі. На жаль, вони також не вічні. На жаль, це вставне слово, воно виражає емоційне забарвлення, да, почуття суму, жалю. Відповідно, після нього ставиться кома, як ми бачимо. Ну і позначили його крапочками, щоб звернути увагу. Не знайти, мабуть, на земній кулі людей, які б не зачарувала світла музика квітів. Мабуть, це також вставне слово, яке виражає почуття невпевненості, неточності. Прочитаємо це речення без вставного слова. Не знайти на земній кулі людей, яких би не зачарувала світла музика квітів. Зміст не змінюється. До речі, можу підказати, де зараз дістати прекрасних стиглих черешень. Або можу підказати, де зараз дістати прекрасних стиглих черешень. Зміст не змінився. До речі, це вставне слово, яке вказує на зв'язок, послідовність думок. Це, може, навіть і не вірші, а квіти кинути тобі. Це навіть і не вірші, а квіти кинуті тобі. Може, це вставне слово, виражає невпевненість. Десь, правда, була ще така прикольна фотка. Десь була ще така прикольна фотка. Зміст речення не змінився. Правда, це вставне слово виражає упевненість.
Вправа чотириста сімдесят шість. На щастя, тихий вечір йде. Тихий вечір іде. Можемо прочитати це речення без вставного слова, зміст його не змінився, тому, на щастя, це вставне слово відокремлюємо його комами. Вечір – це підмет. Вечір що робить, іде присудок, вечір який тихий – це означення. Можливо, вдома дощик не вщухає. Можливо, це вставне слово, відокремлюємо його комами. Дощик не вщухає, граматична основа підмет і присудок, не вщухає де вдома, це обставина. Літо бабине вгорі, отже, осінь на порі. Отже, це вставне слово знаходиться всередині речення. Відповідно, тут вже є одна кома, і ще одною ми відокремлюємо, показуємо, що це вставне слово. Вказує на зв'язок, послідовність думок. Літо бабине. Це таке поняття, це, яке позначає період осінніх теплих днів перед наставанням холодів, це восени. Можна сказати, що це період теплої та сухої погоди восени, пов'язаний зі стійким антициклоном. Це явище зустрічається у країнах, де спостерігається помірний клімат. Ця байка вам в пригоді може стати. Ця байка вам в пригоді стане. Можна і так прочитати це речення без вставного слова. Відповідно, вставне слово «може» відокремлюємо з двох боків комами. Воно в нас виражає невпевненість. На жаль, тварин деяких видів залишилося мало. На жаль, це вставне слово, яке видає почуття жалю, відокремлюємо його з одного боку комою, вказуємо, показуємо таким чином, що це вставне слово. Складіть текст із поданих речень і вставних слів. Речення і вставні слова можна розміщувати так, як це, на вашу думку, буде найкраще. Пропоную такий варіант. У Києві є місце для неймовірних пригод – музей науки.
За допомогою інтерактивної пісочниці можна, наприклад, побудувати вулкан чи врятувати місто від затоплення. Безумовно, ніхто не оминає велосипедів із квадратними колесами, на яких неважко їздити по спеціальній кривій доріжці. Мабуть, один із найулюбленіших експонатів – загартоване скло, яке гості намагаються розбити величезним маятником. Отже, якщо ви мрієте про справжні дослідження, то музей науки чекає на вас. Залежно від змісту речення, слова «може», «здається», «на щастя», «на радість» та деякі інші можуть бути або не бути вставними. Щоб переконатися, що слово є вставним, спробуйте вилучити його з речення. Якщо при цьому речення не втратить певного змісту, то слово є вставним. Речення без вставного слова. Він може грати на гітарі. Він – це підмет, може грати – це присудок, який складається з двох слів. Може є частиною присудка. Речення зі вставним словом. Може, зіграєш нам на гітарі? Може – це вставне слово. Якщо його прибрати і сказати це речення без вставного слова, то зміст не зміниться. Зіграєш нам на гітарі? Те саме. Виконайте тестові завдання. Сполучення слів «на радість» потрібно виділити комами в реченні. Речення варіант Б. Учора на радість я набрав найбільше балів. Учора я набрав найбільше балів. Якщо вилучити на радість, то зміст речення не зміниться. Отже, це правильний варіант, але розберемо іще інші. Удень на радість дітлахам виглянуло сонце. Сонце виглянуло як? Та? На радість. Це частина, е, є частина речення, член речення. Артисти виступали на радість глядачам. Виступали для чого? Да? З якою метою? На радість.
Можна сказати, що це обставина або як на радість. Квіти посадили на радість мешканцям будинку. Посадили як? На радість або для чого? На радість. На радість – це є член речення. Друге завдання. Правильно розставте розділові знаки в реченні. Варіант Г є правильним. Може, поїдемо в Карпати. Якщо прибрати вставне слово, поїдемо в Карпати. Зміст не змінився. Складіть і запишіть по два речення зі вставними «може», здається, так, щоб у першому реченні слово було вставним, а у другому членом речення. Може, то птахи приносять на крилах весну? Може, це вставне слово. Може розпочатися снігопад. Снігопад, що може розпочатися? Може розпочатися – це присудок. Здається, сама земля горить по обріях. Здається, це вставне слово. Перевіряємо. Сама земля горить по обріях. Зміст не змінюється. Оленка здається дорослою і самостійною. Здається дорослою і самостійною – це складений присудок. І, здається, є частиною цього присудка. Ну, наприклад, Оленка дорослою і самостійною. Змінюється зміст, відповідно, здається, в цьому реченні не вставне слово. Це частина присудка. Вправа чотириста вісімдесят один. Нам запропоновано ускладнити ці речення вставними словами, які будуть містити якийсь відтінок почуттів або ж виражати упевненість чи невпевненість. Пропоную такі варіанти, ви обов'язково складіть свої. Усю ніч, на щастя, йшов сильний дощ. На щастя. Ну, якщо дуже чекати дощу, виражає почуття радості. Це вставне слово, з обох боків відокремлюємо його комами. Усю ніч йшов сильний дощ. Дійсно, вставне слово на щастя. Сергійку безумовно вдалося знайти на подарунок цікаву книжку. Безумовно. А також вставне слово. Автобус затримується, напевно, через затори на дорогах. Напевно, передає почуття невпевненості, сумніву.
Наступна вправа чотириста вісімдесят два. В цих реченнях є помилки. Відповідно, їх треба виправити. Завтра, кажеться, буде погана погода. Ну, погано можна замінити е, дощова або сонячна, або можна лишити так. А ось слово «кажеться» замінюємо словом «здається». Завтра, здається, буде погана погода. Навірно, я не встигну завершити гру. Напевно, я не встигну завершити гру. Таким образом, результати нашого дослідження були найбільш достовірними. Не таким образом, а таким чином результати нашого дослідження були найбільш достовірними.
Наш урок завершено. На все добре!